Прийди вже, чуєш, прийди, та принеси з собою перемогу дощі, розбиті плани ворогів, перші квітки, верни всіх воїнів до рідного дому. На тебе ждала ми всю темряву зими, і віримо, що саме ти є переможна. Зникають з вулиць свіжі острови і зникне з України наволоч безбожна. Зазеленіють скоро вільні береги, і сонце буде не таким холодним, під променями зникнуть вороги, світло здолає темряв, Бог допоможе. Прийди, нема вже сил терпіти, надію всю поглинула зима, все, що болить, стало ще більш боліти, молюсь, але в хмарах сині небеса, ступи своїм теплим кроком надії. 还有就是。